Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі новини Дунаєвеччини. З вами я, Ольга Остапчук, і зараз до вашої уваги події тижня. Дивимось разом.
У понеділок, у чергову річницю початку Революції Гідності, біля пам'ятного знаку Небесній Сотні дунаївчани зібралися на мітинг-реквієм з нагоди Дня Гідності та Свободи. Саме двадцять першого листопада, три роки тому, розпочались перші протести української громадськості у відповідь на рішення Кабінету міністрів України про призупинення процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, яке перелилось у кроваве протистояння з тогочасним владним режимом. Учасники мітингу, керівники міста та району і громадськість поклали квіти до пам'ятного знаку Небесній Сотні та вшанували героїв та воїнів, які загинули під час російсько-української війни хвилиною мовчання. Зворушливим та проникливим був виступ вокального колективу старшокласниць, які виконали пісню, присвячену подіям Майдану.
Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути.
двадцять першого листопада дунаєвецька делегація учасників Революції Гідності на столичному Майдані та на місцях взяли участь у відзначенні Дня Гідності та Свободи у Києві. Про це детальніше у виступі одного з учасників делегації.
двадцять першого листопада делегація з Дунаєвецького району, учасників Революції Гідності, активістів, просто небайдужих людей змогла відвідати Майдан Незалежності, що у місті Києві, тим самим побувавши на вулиці Інститутській та в інших пам'ятних місцях, де були розстріляні герої Небесної Сотні, і, власне, звідки і все розпочалося. В ході поїздки від, відвідали вічі, яке відбулося поминальне на Майдані Незалежності, змогли пройтися місцями на вулиці Інститутській, де були розстріляні, зокрема, і хмельничани Сергій Боднарчук, Анатолій Корнєєв, Микола Дзявульський, Також і слід зауважити те, що під час Революції Гідності в місті Хмельницькому під будівлею Ес Бе У був смертельно поранений і Дмитро Пагор, і Марія Шеремета. Також змогли біля поминальної стели Героям Небесної Сотні на вулиці Інститутській помолитися за їхній спокій і тим самим вшанувати неоціненний подвиг людей, які йшли в той день на штурм по вулиці Інститутській, які загинули від куль снайперів. Також хочу подякувати за сприяння в в поїздці, яка була здійснена двадцять першого листопада в Київ в Дунаєвецькій районній державній адміністрації.
У четвер у райдержадміністрації відбулось чергове засідання колегії. Порядок денний зібрання нараховував три питання. По першому, про стан розвитку галузі тваринництва в районі доповів начальник управління агропромислового розвитку ер де а Володимир Шурипа. Він детально розповів про досягнення та недоліки галузі тваринництва. Зокрема, доповідач відзначив, що на відміну від великої рогатої худоби, число поголів'я якого вважається досить значним – три тисячі сто тридцять дві голови, кількість голів свиней, які вирощуються в господарствах, складає лише триста сім. Лише три господарства офіційно займаються вирощуванням цих тварин. Решта ж, близько шести тисяч, вигодовуються у приватних господарствах, тому це не дає можливості економічної підтримки району. Співдоповідями по даному питанні виступили виконуючий обов'язки начальника Держпродспоживслужби Валентин Дмитрієв, головний зоотехнік товариства «Євроінвест» Анатолій Паляниця та інші. Вони торкнулись питань контролю здоров'я тварин та щеплень. Підсумовуючи дане питання, голова ер де а Олександр Бернашевський зробив ряд зауважень, зокрема і того, що стосується отримання господарствами району державних дотацій, якими ті не користуються, та інших проблемних питань у галузі тваринництва.
Наскільки я зрозумів, ми або не вміємо подавати документи, або ми не вміємо цим питанням взагалі займатися. Я думаю, що на це питання треба звернути особливу увагу вам, як керівнику управління сільського господарства, тому що це головний дорадчий орган, який мав би формувати ці списки, формувати цю документальну базу для того, щоб ці гроші все-таки працювали на теренах Дунаєвеччини. То ми говоримо, що нам не вистачає на все гроші, а тут гроші вроді би і даються, а ми не можемо взяти. Це ненормально. Я бачу е- слідуючі вузькі місця. У нас не обладнані торговиці, ринки. Е- я не бачу е- Як ви маєте це діло налаштувати? В іншому випадку ми, ми порушуємо законодавство України і грубо причому порушуємо. І коли ми зараз говоримо про забезпечення нерозповсюдження вірусів і так далі, то це перше питання, на яке нам треба звернути увагу. Друге питання – перевірка якості кормів, які поступають на, на територію Дунаєвецького району. Також ця робота, то, що я знаю, відбувається не в повній мірі.
Наступне питання про стан розроблення та оновлення містобудівної документації на території району висвітлив начальник відділу містобудування та архітектури Олег Блонський. Про стан роботи щодо організації проведення призовів громадян України на строкову та контрактну військову службу в районі доповів начальник мобілізаційного відділення райвійськкомату Денис Гаврилець, який зазначив, що, на жаль, чимало призовників не бажають іти на службу до війська. триста шістдесят п'ять юнаків призивного віку переховуються. Свої зауваження з цього приводу висловив Олександр Бернашевський, акцентувавши на співпраці районного військового комісаріату з місцевими громадами. Додатковим на колегії було питання змін до районного бюджету, яке висвітлив перший заступник голови ер де а Руслан Смолінський. Він познайомив присутніх з проектом рішення, яке буде винесено на сесію районної ради.
Ми вже підходимо на фінішну пряму по шістнадцятому році, і саме ці зміни, які будуть сьогодні запропоновані, вони мають, скажімо, вже до кінця від, е, відточкувати чи закрити, можна це назвати таким словом, дві тисячі шістнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий рік в плані е, заробітної плати, нестачі коштів по галузі основному охорона здоров'я, тому що це питання в нас було нагальне вже починаючи з другого півріччя, а то й з початку року ми відчували, що в цій галузі нам не вистачає коштів, і ми постійно, коли вносили зміни до бюджету, мали дискусії по тому, що якщо ми вносимо зміни, як ми тоді маємо закрити рік, тому що в нас дійсно по цій галузі був значний дефіцит. І тому є розпорядження від шістнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року голови облдержадміністрації Корнійчука Олександра Олександровича про збільшення обсягів доходів і видатків та перерозподіл окремих видатків обласного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, де нашому району в цілому передбачено два мільйона триста двадцять три тисячі додаткової дотації, а саме мільйон п'ятдесят – це той дефіцит, який ми показували, по цен-, який є в нас по центральній районній лікарні, і мільйон двісті сімдесят три тисячі – це той дефіцит, який в нас є по центру первинно медико-санітарної допомоги.
За усіма питаннями порядку денного були затверджені відповідні рішення.
У середу Дунаєвеччину відвідала делегація з Норвегії. На цей раз представники благодійної місії, котрі не вперше допомагають району, прибули для того, аби подарувати Дунаєвецькій центральній районній лікарні сучасний реанімобіль. Зустріти скандинавських друзів прибули голова районної державної адміністрації Олександр Бернашевський, перший заступник голови ер де а Руслан Смолінський, голова районної ради Ольга Михальська, заступник міського голови Надія Слюсарчик, а також головний лікар Центральної районної лікарні Володимир Крупко, голова профкому Центральної районної лікарні лікар-акушер-гінеколог Юрій Даньков, медичний персонал лікарні та представники Норвезької благодійної місії Ян Туре Турнеф, Беате Турнеф, Ойсборн Еріксо і координатори благодійної місії Олександр Форкун та Віталій Продан. Керівники району та міста та працівники районної лікарні висловили благодійникам щиру вдячність за такий необхідний подарунок, який надасть більше можливостей для надання екстреної, своєчасної та якісної медичної допомоги населенню району, адже новенька швидка оснащена усім необхідним сучасним обладнанням для надання кваліфікованої медичної допомоги пацієнтам, завдяки чому бригада швидкої допомоги може проводити інтенсивний курс терапії. У п'ятницю Дунаєвецьку районну центральну лікарню відвідали заступник голови обласної державної адміністрації Валерій Олійник та директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Яків Цуглевич. Вони завітали з метою ознайомитись з функціонуванням окремих відділень лікарні. Побували на місці і місцеві керівники – голова районної державної адміністрації Олександр Бернашевський, голова районної ради Ольга Михальська, голова Дунаєвецької міської об'єднаної територіальної громади Веліна Заєць, голова Дунаєвецької селищної об'єднаної територіальної громади Антон Камінський та окремі голови селищних та сільських рад. Разом з головним лікарем районної лікарні Володимиром Крупком вони відвідали окремі корпуси та відділення Дунаєвецької центральної районної лікарні. Справа в тому, що в лютому дві тисячі шістнадцятого року було завершено будівництво та відбулось відкриття нового палатного корпусу, у якому було розміщено дитяче відділення, дитячу консультацію, терапевтичне відділення та адміністрацію Дунаєвецької центральної районної лікарні. Задля економії бюджетних коштів з теплопостачання та покращення умов перебування хворих в лікарні виникла необхідність переведення кардіологічного, неврологічного, хірургічного, гнійного, гінекологічного відділень, які залишились в старому корпусі.
Рік назад ми відкривали новий палатний корпус. І при відкритті відділення, які залишилися в старому корпусі, вони, як кажуть, опинилися, ну, не казати, що скрутно, але більш в худшому положенні. Тому що там умови були не дуже добрі, старе приміщення, яке е, треба було вкладати дуже великі капітальні вкладення, щоб його відремонтувати. Ну і мов там як не було, так і все одно ми нічого не могли зробити. І тоді була Складена така програма, як поліпшити. І ми пообіцяли тоді, коли відкривали новий корпус, що ми поліпшимо остальним відділенням їх умови перебування. Була складена програма по району, були виділені кошти з місцевого бюджету на ремонт, і ми вирішили, зробили слідуче приміщення. Ми гінекологічне відділення, яке ви сьогодні побачите, перевели в пологовий будинок, де зробили капітальний ремонт. Хірургічне гнійне відділення перевели в травматологічне, де були в нас лишні ліжка, де зробили теж капітальний ремонт, ви теж бачили там все. І на їх місце перевели кардіологічне відділення і неврологічне відділення. Ну, ви сьогодні чули відклики від пацієнтів. Саме перше це ми зробили для наших пацієнтів. Зараз тепло, світло, лікарі всі на місці, рядом реанімація, ліфт, все зробили для того, щоб перебування їх було покращити. Е, також е, при цьому ми зробили і, і для лікарні, ми зекономили порівняно з тим корпусом старим, ми в рік на опалювальний сезон е, зробили, е, ми зекономили п'ятсот дванадцять тисяч тільки на опалення. Тобто ці кошти, які заложені, які пішли на ремонт цих відділень, я думаю, що ми за рік їх зможемо перекрити. Ну, це було сто тисяч на ремонт хірургічного відділення було виділено, і на ремонт в пологовому будинку було виділено десь до сімсот тисяч гривнів. Ну, зробили ремонт повністю, повністю зробили ремонт так, щоб до нього не, не повертатися. Розумієте, і це дало нам і економічний ефект, і саме основне, що наші люди задоволені, пацієнти і медичні працівники. Ну, що тут тепло, уютно, тепла вода є, яка от і все рядом.
Але все одно, сьогодні, розмовляючи з людьми, вони свою пропозицію висловлювали, і персонал також. Що ще планується зробити в цьому напрямку?
Розумієте, зараз ми все не могли зробити, хоча ми зараз плануємо дуже багато ще. Є ще питання по тих самих відділеннях, десь треба обладнання, десь треба, може, ще один туалет зробити, десь, може, треба вікна покращити, тому що при минулому ремонті по кіотському протоколу нам зробили глухі вікна, які не відкриваються. Десь треба от, м'якого інвентаря докупити, тому що це лікарня, тут воно швидко приходить в негідність. І тому є ще дуже багато питань, які треба над ким працювати. Ну, медикаменти для невідкладної допомоги є, хотілося, звісно, що більше, тому що в такий скрутний час людям важко платити за, за медикаменти, тому що вони досить-досить дорогі. Тому ми будемо працювати далі. Я думаю, що ми зараз вже нам легше буде, тому що ми основне зробили. А зараз доробляти будемо, щось буде своїми силами, щось нам знов держава дає. Хочу тільки відмітити, що якби не увага районної адміністрації, районної і районної ради, то ми би, звісно, цього не могли зробити, тому що виділені великі кошти. І тоді ми сьогодні так, як рахуєте, як ми відчитуємо за то, куди ми вложили ті кошти і для кого це ми вложили. Я казав, і економія, і сам поряд, щоб поліпшили умови для перебування наших хворих.
Це хто буває в нас, можете подивитися, як кажуть. Я не хочу багато казати, є люди бувають в других лікарнях, бачать, як робиться, бачать, нас можуть порівняти, де краще. Тому це воно само собою, саме за собою кажеться. Тому що ми відкрили той корпус, де, м, хочу сказати, що у нас були норвежці недавно, це ж привозили нам, привезли автомобіль, нам подарили. Вони подивились новий корпус, сказали, що навіть в Норвегії не всюди так, як в нас в цьому новому корпусі. Тому ми будемо, це буде для нас як еталон. От так треба робити, так, щоб всі відділення три. Ну, сьогодні то, що зроблено в гінекології в пологовому будинку, ви побачите, там теж, я думаю, що краще воно й не може бути. Зроблено все. Гроші, робота наших людей, адміністрації, районної ради, всі разом, якщо всім разом робити, можна все зробити, навіть в такий скрутний час.
Керівники області та міста відвідали відділення, яке було переведено, та поспілкувались з персоналом та хворими, аби дізнатись, як їм ведеться на новому місці і чого не вистачає для ще більшого комфорту та кращого забезпечення надання медичних послуг. Побувала делегація і в пологовому відділенні, де їх радо зустрів завідуючий Володимир Кобіта, який провів невеличку екскурсію та поділився планами на майбутнє. двадцять четвертого листопада на базі Дунаєвецького навчально-виховного комплексу ЗОШ перших-третіх ступенів гімназія відбулось засідання обласного клубу заступників директорів з навчально-виховної роботи «Пошук» на тему «Розвиток професійної компетентності учителя в системі науково-методичної роботи навчального закладу». Метою засідання було актуалізація проблеми розвитку професійної компетентності учителя в системі науково-методичної роботи навчального закладу, пошук оптимальних шляхів удосконалення діяльності організаторів методичної роботи щодо розвитку професійної компетентності учителя, формування інноваційної культури заступників директорів навчальних закладів, а також обмін досвідом з проблеми. Учасниками семінару стали тридцять два заступники директорів Хмельницької області. Хтось із видатних українців сказав, що для існування нації необхідно три головних засоби, які треба підтримувати і розвивати, а саме мова, культура і державність. Тому знайомити дітей та прищеплювати їм змалечку рідну культуру – це не тільки освіта, але й виховання, в результаті якого формується особистість, для якої на першому місці завжди буде його народ та його країна. Саме ця думка була основним меседжем обласного науково-практичного семінару під назвою «Формування та розвиток національної свідомості патріотичних почуттів у дітей дошкільного віку», який відбувся цього тижня у Дунаївцях на базі дитячих садочків номер три «Берізка» та номер два «Пролісок». Розпочався семінар у садочку «Берізка», де тепер нарешті уже відновили теплопостачання. Треба сказати, що колектив закладу дуже постарався для того, аби прийняти гостей на найвищому рівні. Гарне тематичне оформлення, різноманітні виставки, стенди, зі смаком облаштовані групи не могли залишити байдужими жодного з гостей, які завітали з сусідніх районів.
Семінар відкрила методист Хмельницького науково-методичного центру освіти Марія Каратаєва, яка й представила наступних гостей: заступника Дунаєвецького міського голови Надію Слюсарчик та заступника начальника управління освіти, молоді та спорту Дунаєвецької міської ради Олега Самуника, які представили експрес-портрет інноваційно-освітнього простору Дунаєвеччини. Потім присутні мали можливість поспостерігати за засіданням родинного клубу «Паросток», який діє у садочку номер три і покликаний берегти та відроджувати національні та родинні традиції.
Боже, я молюся, Україна, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував. Життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Після того відбулись різноманітні презентації. Своїм досвідом роботи у плані розвитку та формування у дітей любові до рідної землі та культури предків поділилися представники різноманітних дошкільних закладів. Гості були приємно вражені чудовим музеєм старовинної вишивки, який діє при Рахнівському дитсадку, міні-музеєм родинних реліквій у міському садочку номер п'ять та флешмобом маленьких козачків із садочка номер один, котрі у своєму виступі використали елементи бойового гопака. Продовжився семінар у садочку номер два «Пролісок».
Сьогодні дошкільні навчальні заклади Дунаєвецької міської ради приймають численних гостей із Хмельниччини. Це учасники обласного науково-практичного семінару «Формування основ патріотизму у дошкільників». Ми пропонуємо вашій увазі практичні розробки наших педагогів, теоретичну частину, запрошені гості із Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, запрошені гості із різних громад нашої Дунаєвеччини. І я думаю, такий семінар з питань національно-патріотичного виховання буде мати велике і теоретичне, і практичне значення, тому що основне зараз для наших дошкільних працівників – це формування національно-патріотичних почуттів і національної свідомості. Я думаю, ми будемо запроваджувати кращий досвід наш і почерпнемо такий досвід із різних дошкільних закладів нашої Хмельниччини.
Державною податковою службою району протягом дві тисячі шістнадцятого року вживалися заходи, направлені на виконання доведених завдань розрахункової бази, забезпечення максимальної сплати нарахованих сум податків, розширення фактичної бази оподаткування та стягнення податкового боргу. В результаті надходжень до району, до зведеного бюджету забезпечено сто двадцять дев'ятсот сорок тисяч гривень, що становить сто п'ятнадцять відсотків виконання від доведеного завдання. Також виконані надходження до державного бюджету. Виконання становить сто десять відсотків. За січень-жовтень дві тисячі шістнадцятого року забезпечено надходжень по податку на додану вартість в сумі двадцять чотири шістсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Це становить сто п'ять відсотків виконання доведеного завдання. Також виконувалися доведені завдання до місцевого бюджету. Відсоток виконання складає сто вісімнадцять і п'ять. По єдиному податку надходження становлять вісімсот дев'яносто три тисячі, при доведеному завданні шістсот сімнадцять тисяч. Це надходження з юридичних осіб. По єдиному податку від фізичних осіб за січень-вересень шістнадцятого року надійшло п'ять сто сорок три тисячі гривень, при доведеному завданні чотири тисячі вісімсот тринадцять. Вагомий внесок від податку з доходів фізосіб. За січень-жовтень шістнадцятого року забезпечено надходжень в сумі чотирнадцять триста дев'яносто одна тисячі гривень. Це до державного бюджету, а до місцевого бюджету в сумі сорок три сто сімдесят три тисячі гривень. Відсоток виконання склав сто дев'ятнадцять і вісім. Виконання доведених завдань в основному досягнено за рахунок проведеної роботи по залученню до декларування громадян, які отримували доходи у вигляді спадщини, у вигляді подарунків, у вигляді реалізації рухомого та нерухомого майна, від надання майна в оренду, від здійснення контрольно-перевірочних заходів працівниками Дунаєвецького відділення Кам'янець-Подільської О Д П І. Також за десять місяців дві тисячі шістнадцятого року забезпечено надходження податку з доходів фізосіб з нарахованих та виплачених паїв у сумі дванадцять вісімсот сімдесят три тисячі гривень. Дунаєвецьким відділенням Кам'янець-Подільської О Д П І проводилась е, значна робота щодо забезпечення надходжень до місцевого бюджету по податку е, на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, а саме здійснюються звірки з громадянами щодо об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, які перебувають у їхній власності. Здійснюється контроль за своєчасністю подання звітності юридичними та фізичними особами. За результатами вжитих заходів по даному податку, який є новим податком, за десять місяців дві тисячі шістнадцятого року юридичними особами сплачено до бюджету триста шістдесят тисяч гривень, фізичними особами чотириста сорок шість і п'ять тисяч гривень. В Дунаєвецькому відділенні Кам'янець-Подільської О Д П І працює Центр обслуговування платників. Протягом вказаного періоду дві тисячі шістнадцятого року надано працівникам, які працюють в ЦОПі, п'ятсот шістдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто п'ять адміністративних послуг. В основному це послуги по присвоєнню кодів, далі послуга надання витягів по єдиному податку. Постійно проводиться робота з платниками щодо роз'яснення переваг подання звітності засобами електронною поштою. Також проводиться індивідуальна роз'яснювальна робота, консультаційна робота, заходи для підвищення рівня податкової культури та забезпечення добровільної сплати податків і подання звітності в електронному режимі.
У історії нашого народу існує чимало трагічних сторінок, але, певно, найстрашніша, найчорніша із них – Голодомор. Щороку у четверту суботу листопада в Україні відзначається День пам'яті жертв Голодоморів. Історичні дані говорять, що на Хмельниччині, як і по всій Україні, лютував штучний голод, масово вимирали люди в українських селах. Голодне лихоліття забрало від семи до десяти мільйонів людських життів. Вшанувати пам'ять замордованих земляків у суботу прийшли керівники району, духовенство, представники усіх організацій міста та молодь. Біля пам'ятника Голодомору у центрі міста відбувся мітинг реквієм. Представники різних релігійних конфесій сотворили молитву у пам'ять замордованих голодом українців. Всі присутні поклали квіти та запалені лампадки до підніжжя пам'ятника та вшанували хвилиною мовчання жертв Голодомору.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами, бажаю усіляких гараздів і нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось, нехай вам щастить.